Запобігли серії терактів в Україні та Євросоюзі. СБУ та Нацполіція знешкодили агентурну групу ФСБ, яка готувала підпали торгових центрів у Польщі та країнах Балтії. До її складу входили 19 осіб. Вони проживали в Івано-Франківській, Дніпропетровській та Полтавській і Запорізькій областях. Учасники за гроші вербували кандидатів на вчинення підпалів. Для відправки їх за кордон готували підроблені документи, зокрема паспорти, водійські права, дипломи про освіту та медкартки, оформлені на третіх осіб. Загоряння об'єктів палії мали знімати для звіту ФСБ. Під час обшуку у них виявили чорнові записи, підроблені документи, автомат АК, пістолети із набоями. Затриманим за державну зраду загрожує довічне позбавлення волі.
Організатором групи вербувальників виявився 39-річний житель міста Івано-Франківська, який залучив у спільники ще кількох містян. Маючи безпосередній контакт із співробітниками російських спецслужб, вербувальники на постійній основі отримували замовлення від своїх кураторів. За задумом російських спецслужб, підпали центрів надання допомоги українцям або об'єктів поблизу критичної інфраструктури повинні були дестабілізувати внутрішню ситуацію в обраних країнах, розпалити міжнаціональну ворожнечу.